Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, ворог атакував Україну сто десятьма ударними Б П Л А типу «Шахед» та безпілотниками інших типів. Військові звітують, станом на восьму тридцять ранку підтверджено збиття п'ятдесяти двох ворожих Б П Л А у Київській, Черкаській, Чернігівській, Вінницькій, Хмельницькій, Житомирській, Сумській, Полтавській, Харківській та Дніпропетровській областях. п'ятдесят безпілотників локаційно втрачено. Ймовірно, внаслідок протидії засобів РЕБ Сил оборони. Шість вийшло з підконтрольного повітряного простору у напрямку Росії та Білорусі. Ще один в повітрі. Вночі окупанти атакували Тернопільщину. Внаслідок удару дрону, за даними Де Ес Ен Ес, спалахнула масштабна пожежа у житловому будинку. Відомо про одну загиблу людину. Троє отримали поранення, близько сотні мешканців евакуювали. Вибуховою хвилею було пошкоджено вікна сусідніх будівель, школи та двадцять авто. На місці події продовжують працювати психологи. Також розгорнуто мобільний пункт незламності для постраждалих. Внаслідок атаки на Чернівецьку область пошкоджене домогосподарство та житловий будинок. За даними ОВА, ударною хвилею вибито вікна, зруйновано покрівлю споруд. На щастя, загиблих та постраждалих немає. На місці події продовжують роботу відповідні служби. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Увечері в неділю у Дніпрі сталася автокатастрофа. Попередньо встановлено, що водій автомобіля Бе Ем Ве в районі зупинки громадського транспорту «Дитячий комбінат» допустив зіткнення з автомобілем «Форд». На місці події загинула десятирічна пасажирка автомобіля «Форд», водій автівки «Форд» та ще троє пасажирів, серед яких двоє малолітніх дітей, отримали тілесні ушкодження. Їх госпіталізовано. Канцлер Німеччини Олаф Шольц уперше за понад два роки прибув до Києва, де він зустрінеться із президентом України Володимиром Зеленським. Канцлер також пообіцяв, що під час візиту оголосить про надання озброєння на шістсот п'ятдесят мільйонів євро, яке мають поставити до кінця року. Наступного року Євросоюз надаватиме Україні один цілих п'ять десятих мільярда євро кожного місяця. Про це заявив президент Євроради. Це відбуватиметься коштом російських заморожених активів. Антоніо Кошта додав, що крім цього до кінця цього року буде ще виділено чотири цілих два десятих мільярда євро, які спрямують на підтримку українського бюджету.
У Зе Ес У немає ресурсів, щоб силою повернути всі території, які окупувала Ер Еф. Тому будемо це робити дипломатичними шляхами. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Але дипломатичні кроки можна буде розглядати лише коли ми будемо знати, що достатньо сильні і що Росія не зможе почати нову агресію проти України. Інші заяви гаранта. Підтримки з боку партнерів недостатньо. Треба якнайшвидше почати переговори щодо вступу України у НАТО. Солдатів К Ен Де Ер Росія використовує як гарматне м'ясо. Трамп і його команда знають позицію України та план перемоги. Вони вивчають план, і ми їх почуємо. Але капітуляції з боку України не буде. Війна вступила у складний період. Ер Еф швидко просувається на сході. Президент США Джо Байден заявив, що ухвалив рішення помилувати свого сина Хантера Байдена. Сьогодні я підписав указ про помилування мого сина Хантера. Йдеться у заяві Джо Байдена, опублікованій Білим домом. Нагадаємо, у вересні Хантер Байден визнав себе винним у всіх дев'яти пунктах звинувачення у податкових злочинах. Винесення вироку призначено на шістнадцяте грудня. Як зазначають ЗМІ, ці звинувачення передбачають до сімнадцяти років ув'язнення. Раніше цього року Хантера Байдена вже засудили за трьома федеральними звинуваченнями у зберіганні зброї у Вілмінгтоні, штат Делавер. Максимальне покарання у цьому випадку двадцять п'ять років в'язниці та штраф у сімсот п'ятдесят тисяч доларів. Однак, оскільки син президента раніше не був засуджений за такі порушення закону, вирок мав бути значно м'якшим. У Тбілісі протестувальники вперше застосували проти силовиків коктейлі Молотова. У Грузії п'яту добу поспіль тривають протести проти дій уряду. Тим часом проти демонстрантів застосовують газ та водомети. Загострення сутичок між протестантами та силовиками сталося на вулиці Чинчадзе, яка прилягає до парламенту. Також досі багато людей на проспекті Руставелі. Протестувальники біля парламенту продовжують обстрілювати будівлю та силовиків піротехнікою. У неділю першого грудня у Румунії відбулися парламентські вибори. Пізно ввечері екзитполи оголосили попередні результати. Станом на двадцять першу годину за результатами екзитполу на парламентських виборах лідирують Соціал-демократична партія та Альянс за об'єднання румунів. Далі йдуть Національна ліберальна партія та Союз порятунку Румунії з приблизно однаковим результатом. До двадцять першої години проголосувала практично та сама кількість виборців, що й на президентських виборах – п'ятдесят два відсотки.